Що ви відчуваєте, коли гроші, які ви так довго заробляли, ви віддаєте, платячи комунальні послуги, купуючи одяг, купуючи їжу? Чи легко ви розстаєтеся з грошима? Чи з радістю ви оплачуєте покупки, чи вам шкода грошей, якими ви оплачуєте послуги? Я раніше теж заробляла гроші ради грошей, для того, щоб вони були. Бо коли у мене не було в кошельку тисячі, в мене починалася паніка. Як же ж так, без грошей, а що я буду робити, а як я буду жити і так далі. Що відбувається в цей момент? Коли ти знаходишся в такому статусі нестачі, нестача буде збільшуватись. А коли ти знаходишся в такому, ну, не знаю, як замінити слово ізобілії, воно буде множитись. Чому говорять, що бідний бідніє, а багатий багатіє? Багатий не думає і не боїться залишитись без грошей, і він з радістю витрачає їх на себе. Скажете ви, а як же ж можна витрачати, якщо получається мізер? Почни з малого. Зрозумій, що коли ти оплачуєш продукти, ти не тільки собі даєш енергію для життя, тому що їжа – це наша енергія, це таке як паливо для машини. А разом з тим людина, яка сидить на касі, отримує зарплату і також отримує додому продукти. Людина, яка володіє цим магазином, зможе закупити інший товар. А люди, які вирощують продукти, зможуть здати його в магазин. Отже, купуючи навіть невелику капустину, прослідкуй ланцюжок людей, які отримують дохід від того, що ти купив чи купила цю їжу. Розумієш, про що я? Тобто, елементарно, купуючи послугу чи будь-яку річ, ти автоматично допомагаєш іншим людям жити, заробляти, кормити свої сім'ї. Навіть коли ти йдеш в перукарню для стрижки чи для манікюру, ти так само комусь допомагаєш жити в цьому світі, заробити на свій кусок хліба. Зрозумій, коли ти оплачуєш будь-яку покупку, це те саме, що ти робиш добро для когось. Тому з радістю віддавай гроші На благо собі та благо іншим. Я бажаю вам щастя. Якщо ви зрозуміли суть, про що я говорю, і зловили цей інсайт, ви побачите, як швидко у вашому житті все почне мінятися. Коли ви з радістю будете розставатися з грошима на свої потреби, з вдячністю їх оплачувати, гроші до вас будуть повертатися сторицею. А коли ви будете надіятись і брати все безкоштовно, то з вас все рівно Всесвіт забере цю десятину. Тому не хапайтеся за те, що безкоштовно. Воно не дасть вам багатства і доходу. Тому що по закону Всесвіту все має оплачуватись або власною енергією, або енергією грошей. Як кажуть євреї, слава Богу, що взяв грошима. Тож нехай всі ваші питання можна буде вирішити звичайними грошима. Я вас люблю.